Зранку закинулись. Зараз поспали трохи. Йдемо в наступне село і потім вже на Прип'ять. Погода нормальна, трошки сонця, трошки хмарно. То дощ, то сніг. Ну, снігу не було, був вчора, швидко розтав, тому слідів немає. Погода ідеальна. Нормально. Не холодно. Зайшли в село. Порівняно з літом тут хоч хати видно. Але нас так само видно. <laughs> Тому є свої плюси і є свої мінуси. Добре, що зараз ще світло, а не ніч. То можна хоч подивитись деякі хати. Тут є одна хата. Не знаю, хто її перший робив чи знайшов зі сталкерів, з нелегалів. Але от так називаємо сталкерська хата. Зараз зайдемо, покажу вам. Якщо там немає засади з поліцією, ну то буде фіаско. Ну, ось щось типу колодязя було. Ну, як мінімум, слідів мокрих немає. Скоріш за все, нема нікого там. Ось така от хата, тут стіл. Там дивани, кроваті.
Можно есть. Какого года газета?
Та це перець.
Не называю ее Райан. Перец. Хорошая газета?
Та це ж типа гумореска, приколи всякі.
Ну да, да.
Тут ще одна комната така. Диван розвалений, піч. Тут стіл з записками разними. От сталкерів. Карти Прип'ять. Ну що, ми добрались до Прип'яті. Прийшли на хату. Тут не холодно, нормально. Сухо. Більш-менш тепло. Ось там свічка горить.
Хорошо.
Все класно, зараз будемо вечеряти, лягати спати. І зранку на тусу. Або вдень, якщо туристів не буде. Ввечері ми смачно поїли та полягали спати. А вже з самого ранку зібрались і пішли зустрічати схід сонця на шістнадцятиповерхівку.
Можна щось сфоткати.
Та, блін, я такий довольний. Я, по-перше, за останні походи, бо попередні якось зривалися, я оставався один, то я вже не один. Якби на ці криші виходжу. І на рассвіті я обично пол зложив, короче, і тупо спав. А зараз я, блін, виходжу от тут з друзями, короче.
Круто.
Оцю, оцю красоту, коли не затягнуто ні туманом, нічим, зараз схід сонця буде.
Нереально
Це, це, це красота, це.
Добро, доброго дня. А ви працюєте у Прип'яті? Утренний кинотеатр Прометей. Тём.
Магніт взяв?
Магнит будет завтра.
Ти свій магніт закинув. Ось мій магніт.
Нравится?
В цей день погода була класна. Ми гуляли по Прип'яті, роздивлялися все, що нас цікавило. Особливо класно було в центрі, де була тиша, тільки природу було чути. Також обов'язково відвідали басейн. Для тих, хто потрапляє сюди вперше, для них взагалі це дуже класне, круте місце. Побачити пустий басейн старий. Для нас це вже було багато разів не вперше, тому ми там лазили як мавпи по вишках і всередину залазили, що ми там тільки не робили. Також я не міг не похвастатись людям і показати дитсадок, там, де ми робили ремонти, робили реставрацію на першому і другому поверсі.
Швед. Лавкач. Как называется ваш самолет?
Вы не говорите никому название. Я так и понял, это секретная разработка. Идемте, ребят.
Дуже часто випробовую різні качельки, роблю на них фоточки або відео, які ще позалишалися в Прип'яті або в Чорнобильській зоні. Забрали закладку, в якій були консервовані помідори та інші смаколики.
Швед набирает березовый сок. Реально, это березовый сок. Красавчик, полный. Очень вкусный и очень крутой.
Кстати, в Прип'яті в восьмому мікрорайоні набрано.
Восьмий?
Да.
Их шесть.
За старими Шепеличами. На Новострой. Ну, я, блін, там строю, блін, фундамент не бачив, чи що? Ми вже збирали речі і збиралися покидати Чорнобильську зону. Але в останній момент я передумав і залишився. Я хотів дочекатися ще своїх друзів, з якими ще б хотів дослідити деякі цікаві місця Прип'яті.
Знову залишився сам. Гуляю, дивлюсь хати. Опа-па. І знайшов такий от приколчик. Я так понимаю, це жителі, які тут жили, приїжджають. Класно. Багато разів я тут проходив і жодного разу не бачив цю ванну. Скоріше за все, через листя, яке було на цих гілках, або просто через свою неуважність, але зараз я її бачу. Це... Я не знаю, скільки років вона там висить, насправді. Бо, ну, я не впевнений, що цим деревам тридцять п'ять років, я думаю, це пізніше її скинули, але вона там дуже плотненько, коротше, застряла, чугунна ванна. Повно, коротше, різних машин, туристів. Такий, такий двіжняк тут капець. А ми гуляємо. Зараз подивимося, що з нами буде. Ну, інтересно. Ми знайшли морг. Зараз подивимося, що там є. Цікаво ж, може щось стрьомне.
Ну, там кран. Ой-йо, блін, це ж тут трупи кромсали.
Да. Так это а ты просто брал?
Я брав. А, ні, з собою не брав. Це ж тут людська голова лежала. Перчатки, вон, блін, трупи різать. А туди, наверное, все стікало. Тут, якщо якась жижа. Тут вниз. Капець. Я перший раз в море попав. Ось ще один стол. О, там теж якась комната ще є. М С Ч сто двадцять шість.
Да. Какой-то.
Це графік.
Да. Я не
Якісь смены, короче. Тут там всякі пробірки, банки. А це холодильник вообще. О.
Это холодильник.
Да, холодильник або камера якась.
Для медикаментов.
Ну, наверное. Ну, медикаментов, блін. Тим пацієнтам, які сюди попадали, вже медикаменти не нужні.
Это экологично.
Тут, короче, ці бутильочки всі. А в них кусочки людей. Капець. Там все якісь, типа, реально куски людей на аналіз брали або ще для чого. Тут вообще щось, фу, блін, аж тошнить. Бля. Ё-моё. А тут, короче, металісти метал обпалювали. Прям на цьому, прям на столі хірургічному.
Угу.
Тут все випалене нахрен. Тут якісь ще надписи позалишали якісь. Молодці. Вилізли ми на кришу саме санепідемстанції. І тут звідси з криші такий вид на реактор. А зараз ми зайшли в роддом. Походу, центральний вход, а ми збоку заходили. Зараз будемо дивитися, що тут є цікавого. Ну, я так розумію, це якраз Тут дітей, напевно, носили чи зважували. Ще якась приспособа. Непонятно. Це якась палата, напевно, була. Жалюзі броніровані.
Все еще механизм рабочий.
От якраз ми знайшли бокси, де були діти новонароджені. Прийшли на лодочну станцію. Тут валяються покинуті лодки. Такі, наприклад. Вон ще одна. Тут якісь мастерські походи. Хрен пойми, що. Тут теж ось на бочині лодка лежить. Тут взагалі якась яхта. Блін, радянські куркулі плавали чи що. Ніфіга себе, яка вона здорова. Оця лодка. Тут можна чоловік сім посадити і плавати. Ще один якийсь прикольний човен стоїть. Всередині, правда, вже жаби поселились. Мотоцикл. Або мопеди, щось таке. Тут коляска. Кришка від мотора.
Тут ми знайшли приватний будинок. Я йду і дивлюсь, що тут навіть вулики були. Як мінімум один. Така от хата. Холодильник Донбас. Тут, в принципі, все залишилось як було, тільки його все перевернуло. Для чого? Хрен його знає для чого.
Советская батарейка.
Ух ти. О, фотографії. Це що, якась наркота чи що? Це для тих, хто ходить навпростець. Там виходить отака от дорога невесела. Ще, мабуть, і фоняща. Ну що, переночували ми в спаленій хаті. Кажуть, що її спалили давно і тут приймали людей. Ну, тут така конкретна сталкерська хата, все описано. От.
Все, вода то на питье остается.
Ми, ми зараз їмо, п'ємо, збираємо манатки і валим.
Вода то на питье остается.
Білка. Сидить, втикає. Хоп-хоп-хоп. Там їх, там їх двоє. Там двоє. Вон ще йде. Вон дивись, хоп, нас побачив. Чотири. Нас спалили. Да, на. Пацани, пацани паліво нас спалили. Ку-ку, йопти. П'ять. Сейчас як побіжать, давай. Хоп, хоп, хоп. Одні тільки білі жопи засверкали.
Снял?
Да. Це поїхали менти. Ми вже йдемо на вихід. І побачили тут тачку ментів, вони нас, слава Богу, не побачили. Проїхали мимо. Клас. Весело, приключення. У нас вже фінішна пряма. Йдемо по полю. Куча кліщів. Вон, сидять на веточках. Ми вже задовбались з себе їх збивати. Просто повно. Як гарно сидять. Що ти робиш? Ну, а зараз буде найцікавіше. Повірите, але ми це зробили. Перепливли оту фіговину. І коротше, зараз пацани он довольні. Веселяться, нравиться. Нравиться.
Нравится, блядь.
Не дуже. Отака от хрень з бешеною течією. Тупо змиває. Дуже жорстко. Капець. Ми вийшли. Вже вийшли навіть до прикордонної смуги. Чекаємо свій транспорт і будемо їхати по домах. Нагулялись, налазились, побачили багато чого цікавого, нового. Поховались від машин, поховались від ментів. І отак. Пока.